Вимикай буденність, вмикай Премач.
Зі сміттєвозами та кров'ю на воротах храму у Хмельницькому протестували проти приїзду Онуфрія, глави церкви Московського патріархату. Поплічниця тієї ж церкви в Україні заявила, хто розпочав цю війну. Відео з сенсаційною заявою розриває мережу. Софія Київська потрапила в скандал, людей не пустили до храму. У чому причина? Усі деталі розповім за мить. Вітаю, це «Україна сьогодні». Я Вікторія Панченко і останні події. У Хмельницькому люди вийшли на протест проти приїзду Онуфрія, московського попа, який ще й досі спокійнісінько ходить українською землею. Онуфрій мав очолити всенічне бдіння у Свято-Миколаївському соборі, але не так сталося, як гадалося.
Дякую. І боремося далі.
Дякуємо, Настю. Насправді мені підсказали, що дев'ятимісячний термін сплив вчора. Тобто, тобто однозначно, ну, знаючи про те, що вони поза законом, вони роблять цю провокацію. Тому вкотре закликаю, залишаємось на місцях, нікуди не розходимось. Зараз я, товариство, хотів би, аби ми хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх українських героїв, які в різні часи, а особливо в новітній історії, боронять нашу незалежність, дають.
Через приїзд Онуфрія біля храму протестували люди. Зазначається, що біля собору зібралося понад сто людей, серед яких ветерани, діючі військовослужбовці, рідні загиблих воїнів, а під'їзд до церкви заблокували вантажівками.
Навіть сміттєвози і асенізатори проти. Ні московським агентам, ні в Хмельницькому, ні в Україні.
Депутат Хмельницької обласної ради Віктор Бурлик закликав жителів міста прийти до Свято-Миколаївського собору на знак протесту проти приїзду митрополита Онуфрія.
В Хмельницький приїде московський агент Онуфрій. п'ятнадцята нуль нуль. Локація церква біля С В. Буде шабаш московських агентів Ф С Б. Усі, хто в тилу, мають можливість прийти та висловити свою позицію. Підтягуйтесь. Усі, хто мене питали, чим я можу бути корисним в Хмельницькому, у вас є можливість це зробити. Репост вітається.
За інформацією Хмельницької єпархії У П Ц М П двадцять першого травня митрополит Онуфрій мав очолити всенічне бдіння – богослужіння, яке проводиться ввечері напередодні особливо шанованих святкових днів. У Свято-Миколаївському соборі з нагоди тридцятип'ятиріччя відродження Хмельницької єпархії та освячення храму. Також планувалося, що митрополит також візьме участь у богослужінні двадцять другого травня. Люди скандували ганьба тим, хто прийшов на службу. Протестувальники облили свинячою кров'ю ворота храму.
А у підсумку Онуфрій злякався і не прийшов. А у Хмельницькій єпархії заявили, що богослужіння двадцять другого травня не відбудеться. Таке рішення ухвалили, мовляв, заради збереження миру та порозуміння, уникнення сутичок та протистояння між жителями міста Хмельницького. Але на цьому історія з московськими попами та їх прихильниками не завершилася. Всі церкви вже в аду, одна наша церква Божа. З піною в роті кричала поплічниця Московської церкви в Україні. У соцмережах підмітили, що жіночка на наступному відео добре знає, що можна казати, а що ні. Додивіться відео до кінця і дізнаєтеся, хто розпочав війну.
Храм. Це не російська церква, це церква Божа.
Да. Боже, Боже.
Бо тому що всі, всі церкви вже в аду, одна наша церква осталася, і ви її хочете знищити.
Чекай, хто? Хто? Хто патріарх вашої церкви?
Онуфрій.
Ні, Онуфрій митрополит, а патріарх.
Патріарх, я не знаю патріарха.
Ну як не знаєте? Ну над, над митрополитом є патріарх.
Ні, Кирило, будь ласка. Тітка сказала, Кирило. Ні, ми до Кирила нічого не маємо.
В кожній церкві є патріарх.
У нас є церква.
Добре, добре. Так хто ваш патріарх? Варфоломій, Константинопольський.
А я, Боже, спасі, щоб я ще в Варфоломія вірила.
Ну а хто, хто?
А то ж мусить бути. Хто? У мене Онуфрій митрополит.
Митрополит. А над митрополитом є патріарх.
Все. Української церкви, а в нього м- немає цього, він сам руководить цією церквою.
Як немає патріарха? То це не канонічна церква, якщо нема патріарха?
Ні, це е, церква православна, яку ви знищуєте.
Ну правильно, у, у православних церквах, в православній церкві є, па- є, є, да, є, є патріарх.
От всі ви знищуєте церкву, всі. Ви навіть не знаєте, що ви творите. Ви не знаєте, ця війна не закінчиться ніколи, якщо ви будете отако витворяти.
Хто ваш патріарх? Ну, а хто начав цю війну? Хто начав цю війну?
А хто начав?
Хто начав цю війну?
Жидомасони почали війну. Ти знаєш це?
Ти, ти, ти. А хто? Ні, я не знаю, розкажіть.
Знаєш це? А не знаєш?
Розкажіть.
Ах, ти ж не знаєш, правда ні?
Хто конкретно? Хто?
А хто конкретно?
Да.
А хто ж конкретно?
У серпні цього року буде рік, як Рада ухвалила закон про заборону релігійних установ, пов'язаних з Росією. Однак московські попи ведуть себе все більш агресивніше та налаштовані на війну в прямому та переносному сенсі цього слова. Більше деталей далі у матеріалі.
сімнадцятого жовтня прихильники У П Ц М П з самого ранку влаштовують набіг на найбільший в Україні храм Свято-Михайлівський у центрі Черкас. Причиною став його перехід до Православної церкви України. Над ранок прибічники П Ц У почали збиратися в храмі, щоб підготувати його до першої молитви українською мовою. Уже тоді невелика кількість вороже налаштованих прихожан У П Ц М П почали протестувати проти переходу. Все починається із словесної перепалки. А згодом ситуація загострюється: сльозогінний газ, бійки, розгром всього, що ставало на шляху.
Під час інциденту там також був присутній митрополит Феодосій, який, до слова, вже чотириразово підозрювався у розпалюванні міжрелігійної ворожнечі, зокрема через заперечення збройної агресії Р Ф та поширення фейків. Того ж тижня встигли прихильники Московської церкви влаштувати ще один конфлікт. Цього разу Полтавщина. Причина незмінна: представники релігійної громади намагаються отримати доступ до приміщень церкви після її переходу до П Ц У. Нині жодний з релігійних громад не мають до нього доступу. Немало таких випадків було і раніше. Згадаємо листопад двадцять третього, Буковина. Там священники У П Ц М П відмовлялись відспівувати українських героїв.
Відкриваєте царські двері? Царські двері відкриваєте? Ось цього нашого воїна-героя Анатолія не вважає за доцільне прийти і провести.
Були в нас випадки і сутичок між священниками, і навіть побиття військових прямо у приміщенні храму. Так священники Московського патріархату нападали на захисника на Хмельниччині. Інцидент стався після запитання військового, скільки людей ще має загинути, щоб ви перестали ходити до Московського патріархату.
Та що ж ви військового б'єте, боже?
І такі випадки не поодинокі, ледь не щотижня трапляються все нові й нові, а прихильники У П Ц М П продовжують розповсюджувати звичні настанови.
До Путіна як ставитись?
А як же, це наш правитель, Путін? Найсвятіший патріарх.
Софія Київська теж потрапила у скандал через платний вхід у День музеїв. Відвідувачів національного заповідника Софія Київська та його філії у Міжнародний день музеїв чекав неприємний сюрприз. Замість безкоштовного входу люди, які прийшли до святинь, зіткнулися з необхідністю купувати квитки за повну вартість. Про це повідомила на своїй сторінці у Фейсбук журналістка Олена Зварич.
Підприємливість менеджменту заповідника Софія Київська сягнула кращих зразків Трампового діл. Вони оголосили, що вісімнадцятого травня у День музеїв вхід до Софії та у всі музеї на її території буде безкоштовним. А вранці, побачивши довжину черги зі спраглих до дармової культури, передумали і почали брати з людей гроші.
За словами журналістки, анонс про безкоштовний вхід вісімнадцятого травня з'явився напередодні у переліку музеїв Києва, які мали гостинно відчинити свої двері для відвідувачів. Однак, прийшовши вранці до Софіївського собору, люди побачили довжелезну чергу та дізналися, що вхід платний. Згодом з'явилося оголошення в анонсі, де зазначалося, що безкоштовний вхід був напередодні сімнадцятого травня.
Люди в черзі, а в той момент, коли ми підійшли, зібралося їх чоловік сімдесят, перешіптувалися, звірялися із відповідним анонсом у соцмережах, підходили до кас, делікатно перепитували. Бо о дванадцятій годині в анонсі зі списком музеїв Києва, які гостинно відкриють свої двері відвідувачам безкоштовно, з'явилося оновлення, мовляв, безкоштовно Софія впускала людей учора, сімнадцятого травня. Направду, я точно не знаю, коли підступно оновилася інформація, але вранці сімнадцятого травня в анонсі ще йшлося про вільний вхід саме на День музеїв вісімнадцятого.
Олена Зварич підрахувала, що для родини відвідування Софіївського собору з усіма його складовими – територія, храм, будинок митрополита, дзвіниця – могло обійтися приблизно у дві тисячі гривень.
Секунда математики. Вартість вхідного квитка на територію плюс сто п'ятдесят гривень у сам храм, та ще, здається, сто у будинок митрополита, окремо у дзвіницю. Одній родині культ-похід до Оранти обійдеться приблизно в дві тисячі гривень. Погодьмося, сума така собі немала. Тому хтось розвертався і в сірка очей позичавши, йшов геть. Але так багато лишалися, ну приїхали ж уже. Не виключаю, що хтось спеціально приїхав із передмість чи з-поза меж Києва.
А потім мультиплікативний ефект поширився й на інші музеї та визначні пам'ятки Києва.
Коли ми дійшли таки до узвозу і прилаштувалися у хвіст довжелезної черги до каси, а це було приблизно о тринадцятій тридцять, з'ясувалося, що вже і в Андріївську церкву пускають за гроші. Словом, в Андріївську церкву ми пішли за сто гривень, а невдовзі з'ясували, що вхід до Кирилівської церкви та Золотих воріт також оголосили платним. Це хороший комерційний трюк, заявляєш про безплатний вхід до музею, збираєш натовпи, а потім оголошуєш про зміну політики і починаєш брати гроші за вхід. Діл. Багатьом людям, які поприводили до музею дітей, віддерши їх від смартфонів, стає невдобно і вони платять за квитки. Ну приїхали ж уже до святині.
А що ви думаєте про те, що попи Московського патріархату ще й досі знаходяться в Україні та українських церквах? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше будьте в курсі головного та тисніть вподобайку під відео. Мирного неба над головою.